Мене мачуха заставила замітати. Ось така в мене сукня уся у попелі. І замітала на тої цифри наставив капусті. І так і раз тоді у леді мене забрали ключ. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, йду. Так, мама. Люцифере, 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 сказала, вставай. Мамо, я тобі принесла вечерю. Це просто я змінила сукню. Мачуха, знайшла твою сукню. А це лист від короля.
Лист від короля, дівчата, лист від короля. Що у ньому пише, Попелюшка, зачитай.
Я гарну сукню принесіть, і я лист вам напишу. Ну, звичайно. А, не прийде ніхто на бал.
Дівчата запрошують усіх на бал.
Я теж хотіла йти на бал, але цей лист від короля. Так якраз просила мені сукню. Мені не чолкувала фея іншу сукню, то я поїхала на бал. А я пішла. Усе, мамо. Та мої холостена фея. Мої сестри запропонувала мамину сукню. І як тоді добратися мені до бала? Треба мені цю сукню змінити. Колета не встигне на бал. Не закли мені колету, то хоч раз. Не дочекаюся бала! Я закохалася у принца, а коли ми закохалися, у калеті потримала принца, загубила свою туфельку. Туфельки мені на кристалеві зробила. Але з бантиками такими дуже мені красиві. І все, кінець. А то слуха молодець.